Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги комплект термобілизни. Це високоякісний компресійний комплект для чоловіків, розроблений спеціально для занять спортом та фітнесом. Комплект включає довгі кальсони та топ, які забезпечують підтримку м'язів, покращують кровообіг та зменшують втому під час інтенсивних тренувань. Матеріал швидко висихає, ефективно відводить вологу та дихає, підтримуючи комфорт навіть під час активних занять спортом. Цей спортивний комплект не обмежує рухів та сприяє кращій продуктивності. Ергономічний крій надає ідеальну посадку, а сучасний дизайн підкреслює спортивний стиль.